Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для повітряних знаків зодіака на період з 2 по 8 грудня. Близнюки, Терези та Водолії. Це таро-прогноз для вас на тиждень. Подивимось, в яких енергіях ви будете знаходитися. Можливо, почуєте щось кожен для себе нове, що вам потрібно почути, не то, що буду говорити я. Якщо ви щось знайдете у моїх картах інше, значить, вам потрібно почути саме це, побачити саме це. І так, близнюки, Терези та Водолії. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але буду вдячна за зворотній зв'язок, за вподобайки, коментарі і підписку на мою сторінку, канал. Називаю і сторінку, і канал. Дивимось понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Майте на увазі, що карти можуть помінятися місцями, тобто це не обов'язково буде понеділок, вівторок, середа, четвер. Ви вже дивіться, як у вас будуть. Агресірує хтось на вас, наприклад, рицар мечів в понеділок, значить, в понеділок проігралося. Ні, значить, буде вівторок. Ну, це так, відхилення. У понеділок у нас рицар мечів, це дійсно говорить про якусь, можливо, агресію в вашу сторону, або це ви будете так себе поводити, так різко, знаєте, добиватися якоїсь цілі, якось чітко ставити якусь мету. Ще ця карта може говорити про якусь різкість. Я маю на увазі різкість дій, тобто щось буде стрімко розвиватися, щось швидко. Наприклад, вам кудись треба буде обов'язково поїхати, причому так, от ви не очікували, а треба буде раз і швидко зібратися і кудись поїхати. І давайте подивимось додаткову карту з іншої колоди. І десятка мечів говорить нам про завершення якесь, тобто, можливо, вам кудись треба поїхати, вирішити ті питання, які приносили вам болючість. Тобто, якась була ситуація у вашому житті, яка мучила, мучила, мучила вас, і вам треба в понеділок прям різко її завершити. Якщо така ситуація у вашому житті присутня, закрийте її, щоб вона вас більше не мучила. Вівторок колесо фортуни говорить про те, що вам посміхнеться якась удача, якісь, можливо, кошти прийдуть, і колесо фортуни на колесо фортуни. Ви тільки собі уявіть, яке це може бути для когось дійсно щастя, якась радість, якесь задоволення, якийсь виграш грошей, надбавка в зарплаті. Це може говорити ще про поїздку. Колесо в нас завжди говорить про поїздку, але ще це може говорити нам про якісь, знаєте, такі ситуації, що ми постійно ходимо по колу. Тобто, якщо у вас в житті відбувається така ситуація, яка у вас була до цього, і ви бачите, що вона похожа, майте на увазі, що вона точнісінько закінчиться однозначно.
Тобто звертайте на це увагу, звертайте увагу на всі знаки. Колесо фортуни дуже часто нам показує якусь кармічність. Тобто, можливо, якась кармічна людина з'явиться в вашому житті, яка має бути в вашому житті. Но ще це може говорити іменно про знаки. Тобто, якщо ви дійсно щось робите не то, що треба, і ви бачите, що ситуація повторюється, вона може бути знов. В середу карта повішеного говорить про те, що ситуація підвисає, десь, наприклад, чи на роботі, чи вдома, чи будь-де. Ще це може говорити про те, що це може бути просто день ліні. Якийсь, знаєте, отакий, хочу полежати, відпочити, хай всі справи зачекають, я нікуди не спішу. І шестірка кубків говорить про те, що цей день ви можете посвятити сім'ї. Ви можете поїхати в гості, отак полінитися, знаєте, згадати, як вам було добре, вернутися думками в минуле, зустрітися з друзями, тобто провести отакий релакс собі день, що, в принципі, і добре. Четвер карта дурака говорить, що день теж не такий ледачий, но по дураку день легкий. Тобто ви по-легкому відноситесь до всього, ви можете щось нове починати. І десятка кубків говорить взагалі, що це емоції ціла куча. Тобто, можливо, ви навіть сходите кудись на весілля і вам там буде дуже добре. Можливо, ви десь побудете зі своєю сім'єю, і вам теж це принесе отакі, знаєте, якась легкість, спокій. Ви відчуєте, що вам дуже добре, от, спокійно. І... Но ще це може говорити, що хтось може зустріти пару якусь людину, але вона буде отак відноситись налегке. Тобто звертайте увагу, що якщо ви в цей день, наприклад, зустріли когось, він трошки може бути несерйозний. Ну, в п'ятницю у нас рицар кубків знову ж таки говорить нам про якісь романтичні настрої. Тобто, однозначно в когось програється якісь кохання якесь, якісь такі от, побачення, якісь романтичні взагалі починання. І шестірка мечів говорить, да, що ви можете почати щось нове в своєму житті, якогось зустріти якусь людину, яка вам буде дуже гарно все розказувати. Рицар кубків – це в нас такий молодий чоловік, рак, риба або скорпіон. Він дуже хороший коханець, будемо так казати, буде багато красивих слів говорити, буде дарувати подарунки. Тобто, якщо подивитися отак 3 дня, тут, можливо, ви вернулися в своє минуле з якоюсь людиною, з яким ви були, тут ви, можливо, щось з ним придумали, і у вас зав'язався бурний роман. Ну, це як один із 100.
В суботу у нас вісьмірка пентаклів, карта говорить нам про роботу, тобто в кого вихідний, а в кого робота, хтось працює, відточує свою майстерність, заробляє кошти. І двійка пентаклів нам може говорити про те, що нам потрібно буде зробити якесь балансування, тобто, можливо, вам запропонують ще якусь роботу, і вам треба буде якось встигнути. Тобто ви захочете заробити побільше цих коштів, і ви будете думати, як ж це я маю встигнути, як ж це мені день більший зробіть 4 руки. <laughs> Хвилинка гумору. Тобто, по двійці пентаклів це таке, знаєте, якісь балансування, ну як ж це зробити, як це, де це взяти цих коштів, може більше на якийсь мій бізнес, на щось моє таке, я хочу більше заробити. Тобто може бути день отакого, ну, таких роздумів, такого втримання на ногах. В неділю королева мечів нам говорить, що це ваша стихія, тобто дівчата будуть почуватися в неділю дуже прям в своїй стихії. Ще це може говорити, що може бути взаємодія з жінкою близнюки, Терези або водолії. І паж жезлів нам говорить про зустріч з якоюсь людиною, тобто дівчата, близнюки, Терези та водолії можуть зустріти якогось молодого хлопця, це може бути по знаку зодіака Овен, Лев або Стрілець, або ж це ще може говорити, що до вас неочікувано прийде якийсь гість, який принесе вам подарунок, який принесе вам якусь новину, з яким ви можете просто посидіти. Тобто день отакий спокійний, приємних якихось таких сюрпризів та подарунків. І так, витягнемо ще з вами, давайте, послання від ангелів, близнюки, Терези та водолії. Притягуйте до себе позитивне послання. Давайте будемо дивитися, що нам хочуть сказати ангели. Підприємство. Підприємство соответствує вашим природним схильностям і намірам. Робота на самого себе. Якщо ви працюєте самі на себе, ви слідуєте інтуїцію і божественному керівництву. Ми ваші сотрудники, ми ваші товариші по команді, завжди зберігаємо вам вірність і допомагаємо добитись успіху, де б ви що не починали. Не хочу читати на російській, <laughs> не завжди виходить перевести. І так, Терези, близнюки та водолії. Я бажаю, щоб ваш тиждень програвся в позитивному ключі. Беріть підсказку від ангелів, займайтеся підприємницькою діяльністю, працюйте на себе, ангели вам в цьому допомагають. Бажаю, щоб ваш тиждень програвся в позитивному ключі і до зустрічі на моєму каналі.